Вітаю всіх! Вітаю з першим днем літочка. Яке ж літо без квітів? І хочу вам просто розповісти про петунію. Петунія прикрашає всі подвір'я, балкони. Вона вирощується дуже легко і квітує все літо, має аромат приємний, різні-різні кольори. Хочу вам розповісти про те, як правильно висадити і доглядати петунію, щоб вона у вас квітувала все літо і радувала вас. Петунія, зазвичай ось цю я купувала на ринку, в горщичках маленьких. Потім, коли принесла додому, значить, потрібно взяти ту ємність, яку ви будете висаджувати, заповнити на низ обов'язково дренаж і заповнити на 1/3 перегноєм. Вистачить ось ця така маленька хитрість, допомагає тому, що вам вистачить для вашої петунії підкормочки на все літо, і вона буде пишно квітувати. Вам не потрібно буде її удобрювати нічим. Це вже спрактиковано багато років. Так роблю. Коли висадили свої квіточки, якщо іще не дуже пишний у вас букетик, ви не жалійте і верхні бутончики, коли вона ще не зовсім квітує, обірвіть. Тоді вона буде у вас ось такою широкою. Вона ще маленька, ще не так довго тут росте. Буде дуже пишною, немов сульфінія. Завдяки тому, що ви їй дасте розвиток, а не квітування спочатку. Потім іще полив важлива умова. Петунія не любить, коли її заливають, переливають. Ось, поливаю трішки ввечері, трішки вранці. Якщо у вас буде вона стояти під відкритим небом і будуть заливні дощі, обов'язково сховайте свої горщики, тому що переливу вона не любить і може загинути. Будь ласочка, вирощуйте красиві, чудові квіти, ароматні. І квітують довго-довго до самих морозів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду вам дуже вдячна за запитаннячка. До побачення!